Киршин Дмитро Володимирович, офіцер групи по роботі з добровольчим формуванням сто чотирнадцятої бригади. І ми влаштували ці навчання для того, щоб ви могли пізнати управління дронами. Після того, як вся область пройде курс навчання, ми зберемо загальні збори і будемо просити керівництво, щоб направило на навчання в зону проведення бойових дій. Теорія – це теорія, вдома політати – це вдома політати, а в реальному часі бачити, як себе веде дрон, це трошки інше. Кожен доброволець – це та людина, яка знає в досконалості свою територію. Це та людина, яка з перших днів, коли почалась війна, передавала дані і координати пересування ворога. Дрони – це наші очі. Без очей ми не зможемо воювати.
Перший номер у нас відповідає за політ, він відповідає за пульт, планшет до нього і, відповідно, готує його.